Доброго дня, шановні наші клієнти. До нас на фірму приїхав автобус на е, базі «Неоплан». Е, Значить, що в автобусі е, робилося? Робиться стеля, робляться полусфери, робляться карти, потім обш- е, пере- перетягується сорок три сидіння. Ну, на виході вам потім знімемо ще один відеоогляд.
І скільки часу займає така робота?
Значить, е, даний, авто, дан, даний автобус приїхав до нас е, в п'ятницю, а вівторок е, завтра будемо його ви- випускати.
Сьогодні у нас понеділок, так?
Сьогодні понеділок, так.
Е, на чому взагалі спеціалізується ваша фірма?
В принципі, на, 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 люб, на любих салонах, на легкових автомобілях, по переобладнанню бу- е, буси робимо з вантажних пасажир. І так освіжаємо салони. Будь-які види робіт.
Де ви знаходитесь?
Е, В Бердичеві. Е, ну, е, е, Знаходимося біля нової пошти, біля першого відділення.